Що я хотів би сказати? Ми, по-перше, я в свої часи колись був навіть радником міністра культури в свої часи. І якщо ми проводимо вже двадцять, готуємося до проведення до двадцять п'ятого загальнонаціонального конкурсу «Українська мова, мова єднання», як ми можемо відповісти вам на це? Звичайно, сто відсотків да. Чому? Тому що без цього неможливо. Знаєте, ми сьогодні і письменники, і журналісти, і творчі працівники, і всі театри, всі бібліотеки, вони сьогодні працюють на цьому творчому фронті. Це дійсно тил такий, знаєте, життя підсказало, що це треба робити. Я хотів би слова вдячності сказати всьому керівництву бібліотек, які є в Одесі, в Одеській області, тому що вони сьогодні стали осередком, мабуть, підйому того духу переселенців і одеситів, тому що Одеса, якщо сьогодні близько двохсот тисяч переселенців прийняла, це говорить про те, що байдужих сьогодні до проблем війни немає. Тут збираються і молодь, і старше покоління. І, знаєте, є в кого приймати естафету пам'яті про тих загиблих, як були під час Другої світової війни, під Афганської війни і теперішні часи. Знаєте, мені, я хотів би сказати, що мої колеги-журналісти, які журналісти, професіонали, вони сьогодні в військкоматі працюють, не буду називати їх прізвища, але в цьому приміщенні всі свята, які були у нас творчі, ми збираємось, щоб це не було. У нас є тут стенд, журналісти важливі, тому що так воно є. Тут є стенд ще «Спалахи війни», який наш колега зробив Лукацький. Потім вони з цього стенду подарували мені дві роботи, бачите, вони знаходяться в мене тут. От вони, дві роботи. Це з тої основної виставки, яка в Києві є, в офісі спілки журналістів. І тут кожного дня збираються мої колеги-журналісти, бачите, от я ще покажу вам. Завдяки зусиллям Національної спілки журналістів, Міжнародної федерації журналістів, Європейської федерації журналістів ми змогли забезпечити таким обладнанням каски, шоломи, аптечки наших колег-журналістів, які знаходяться сьогодні на передовій. А на сьогоднішній момент десь близько в моїй організації, може бути приблизно десь до двохсот чоловік, мабуть, знаходиться там, там, на полях, на полях. На жаль, тяжкі втрати. На сьогоднішній момент сімдесят чотири чоловіка загибло. Даже тяжко говорити про ці цифри, тому що ти сказав, на шосте червня була одна кількість людей, сьогодні зовсім інша. Буквально в цю неділю В парку Шевченка відбувалася презентація до ювілею Одеського університету харчових технологій, і там була виставка, був концерт. І я пішов, йшов туди з Олексієм Кобильником і зустрів біля пам'ятнику Шевченка мою знайому дружину мого земляка села Круглозерка Голопристанського району, району Херсонської області, який загинув, це Антон Коломієць. шостого червня в цьому приміщенні минулого року я його взяв на облік як журналіста, який з Херсона приїхав, переселенець. Він працював ведучим на телерадіокомпанії «Скіфія». Я пам'ятаю, коли у нас було, мене в село запросили на тридцятип'ятиріччя випуска з школи, він тільки випускався, знаєш, і естафету пам'яті він переймав у нас, старших людей. І тут я, знаю, зустрів, зустрів іду, бо Юлю побачив, побачив двоїх діточок і батька, і матір, які вже якимось чином все ж таки приїхали до Одеси. Тяжко було про це говорити, і вони пообіцяли, що прийдуть на цьому тижні. Дай Боже, щоб вони прийшли, вони живуть сьогодні на селищі Котовського. Але що там відбувається, я не знаю, тому що зв'язку у мене зі своєю рідною сестрою немає. Але сподіваюся так, що ми один одного підтримуємо. Тут до нас частими гостями бувають наші колеги-журналісти як з Херсона, з Миколаєва, так і з інших областей України. Коли ми провели двадцять четвертий форум журналістів, я запросив тут Наташу, мою колегу з Запоріжжя, вона приїхала сюди. Мені приємно було, пані Наталя, вона очолює спілку журналістів, тому що у нас на сьогоднішній момент є центри журналістської солідарності, які працюють в Дніпрі, в Запоріжжі, Чернівцях, Івано-Франківську, Львові, в Національній спілці журналістів. Там є осередки такі, де дійсно допомагають переселенцям. Те ж саме, а ми функцію, знаєте, теж ми займаємося своєю справою. В груди тебе сильно не б'ємо, тому що не той час, щоб бити в груди. Але бачите, от цей стенд, це ще коли мирне життя було. От мій колега, який загинув, я газету вам подарую, лауреат нашого конкурсу. Це теж хтось із цих хлопців, що на стенді є, в цьому році був, не всі змогли приїхати, тому що війна держави, це небезпечно. Але мені приємно було, що в Національній бібліотеці на Пастера ми провели захід. І не один захід, ми майже щодня, тому що це конкурс постійно діючий, українська мова, мова єднання. І ми майже щодня хтось приходить, хто не змог приїхати. Ми вручаємо. Петро Анатолійович Рибін, це наш колега, воєнний військовий журналіст, редактор газети «Лиман», професійний художник, всі газети «Золотослів», наші газети «Золотослів». Я вам покажу. Тут є його, бачите, в цьому році ми вручали такі папочки.
Блокнотики. І, звичайно, така чудова газета на дев'яносто шість шпальт. Пам'яті Івана Михайловича Дзюби. Це наш співголова, який всі ці роки був співголовою загальнонаціонального конкурсу. Він помер, на жаль, в минулому році, двадцять другого лютого, двадцять четвертого під час війни його ховали в Києві. Я зараз покажу тут.
тридцять шоста сторінка.
А?
тридцять шоста сторінка.
Петро вже пам'ятає все, зараз покажу.
А Петро ще який діяч культури. <laughs> Це.
Я з першого конкурсу по сьогодні.
Дивіться, це, дивіться, це його напрацювання, це роботи Петра Рибіна. Я хотів би сказати, що професійний художник.
Угу.
Я пам'ятаю, коли в мене є навіть світлини, знаєте, коли ми починали перший форум, це було ще на Вилково, нульові кілометри, потім, коли ми в Затокі договорились з Надією Федорівною Ярцевою, в мене є світлини, що я йду, Надія Федорівна, а Петро попереду біжить перший, тому що ми домовились, все буде гаразд. Я хотів би показати вам ще одну фотографію, це Василь Джуран, теж голова комітету форуму Чернівців, голова. Це я в нього на батьківщині. Це біля джерельна вода тут тече. Село Вікна. Там Чернівецька область. Він голова спілки письменників області. В цьому році він видав десь приблизно за цей час війни десь сто з чимось таких буклетиків стосовно відображає, що все відбувається в Україні. Він напружено.
Тобто культура живе і вона потрібна.
Він напружено працює, це що говорить про культуру. Даже візьміть, будь ласка, цю газету, я зараз почну листати, щоб ви бачили тут. Щоб бачити. Це привітання наших очільників. От матеріал Іван Михайлович Дзюбу. Це матеріал, який я з дві тисячі восьмого року пів матеріалу написав. Не знаю чому. Ми тоді доїхали, коли їхали на Донецьк, ми підведення цього конкурсу робили в Бахмуті, в соляній шахті на глибині триста метрів. За що сьогодні відбувається там велика війна. Це бачите, це все. Що... І я його не дописав. Потім я попросив Ігоря Зоца: Ігор, я даю свою частину, а ти допиши. І він дописав, тут матеріал є, але він відображає і всі ці письменники, поети, які написали, які знали Івана Михайловича Дзюбу, пару слів написали. Це тут роздуми наші, розпорядження президента, якому вже двадцять років.
Потім, дивіться, тут є, мабуть, перше, що в цій газеті ми відобразили дипломатичний корпус, який є в Україні, який випускав марки стосовно того, що відбувається в нашій державі. Це дипломати. Це Григорій Савич Сковорода. Дуже серйозний, потужний матеріал про його творчість. Далі покажу в'єтнамська діаспора, яка є в Україні. Вони вперше переклали українську мову одну сказку і в Одесі показали це глядачам. Це дуже здорово. Пані Надія Хохлова, доторкнутися до історії, нарус про казацькі могили, які були, які були. Конкурс подолання. Це всі переселенці, які знаходяться в Одесі, в області вони були. Ми тут нагороджували разом з Інною Іщук і паном Андрієм. Тут курс на світле майбутнє. Ольга Долгієр, замдиректора школи, вона свої твори і твори дітей. Я коли прочитав, знаєте, коли прочитав твір дівчинки, знаєте, і зараз, коли ви зайшли до мене, я там деякі матеріали читаю, тридцять віршів пройшло, студентів і людей досвідчених. Прочитав, дядько сидить дорослий і плаче, якось воно так за серце бере. Це наше життя і треба всіляко підтримати молодь. Це теж музичний фестиваль, фестиваль «Співай рідною», міжнародний радіофестиваль української пісні в США, Сполучені Штати Америки. Це відображення палітри. Оце, бачите, матеріал, коли ви були Іван Михайлович Дзюби, оце Ігор дописував ЗОС в пошуках українського Донбасу. Соляна шахта, далі, біля музею Стуя, Стуса. Це світлини нашого Єфима Лукацького, дивіться, показано. Далі, це матеріал Херсон в окупації, Анна Білик. Дніпропетровськ, Центр журналістської солідарності. Це матеріал Національної спілки журналістів зі Львова, Івано-Франківська. Голова секретаріату спілки журналістів сьогодні з донькою і онукою знаходиться в Польщі. Матеріал з Польщі. Матеріал з Німеччини. Зараз я вам покажу ще. Тут з Данії матеріал. Це вісті Снігурівщині. Я вибрав саме такі матеріали серйозні про бойові дії, які були в Миколаївській області, і я помістив в чорно-білому форматі їх сюди в газету. Ігор Новіков, також якось і Світлана Овчаренко, вона з Бахмута, вони знаходяться в Одесі, видають газети тут. І я розмістив в чорно-білому форматі ті матеріали. Звичайно, про наших фронтовиків Гарячкін написав. Це Чорноморський велотур в Одесі відбувся.
Це відображення всього того, що ми зробили. Мені дуже приємно, що от наш колега. Да, Ігор, знімай, знімай. Газета свіженька, аж, знаєте. Вчора цей Віталя Тарасенко прислав мені з Ірландії. Він сьогодні знаходиться переселенець в Ірландії. Він зібрав збірну команду України з різних областей, які знаходяться там, і вже друге місце посідає на чемпіонаті Європи з футболу. Він тут розписав все, як відбувається, але вчора він мені надіслав, як тридцять, тридцять три роки по тому е, динамовці Києва грали в Києві і чотири один виграли в ЦСКА. Це стадіон був забитий, знаєте, і наш друг Щербачов Віталік вів звідтіля цю передачу. Пам'ятаєте, це коли переселенці ми нагороджували тут. Це все стосовно
З якою любов'ю Юрій Анатолійович
нашої. Це волонтери, які тут працюють.
розповідає про культурне життя, да?
Це, от, знаєте, що можна сказати? Дивіться, це наш е, інститут економічний, теж, теж матеріал про них я був у них, і вони теж займаються волонтерською діяльністю, тому що сьогодні треба допомагати кожному. Анатолій Ковальов, ректор університету. Дивіться, а це в цьому році, буквально через в лютому, двісті двадцять років буде переселенцям, які були з Німеччини. Тут всі матеріали стосовно тої історії, які є у нас кількість. Знаєте, ми постаралися це теж відобразити. Це і є спадок наш великий, тому що Одесу засновували, як, якщо в Білгород-Дністровській фортеці дві з половиною тисячі років, то Одеса, не буду говорити більше, менше, але достатньо. Ну, звичайно, про волонтерів чуть-чуть, і тих людей, які нам допомогли, тому що дев'яносто шість шпальт – це не дешева газета. Під час війни єдине, мабуть, видання, яке вийшло таким тиражем. Оце культурна палітра. Я вже про спорт говорити не буду, це всі наші здобутки за останні тридцять років, всього-навсього. Що можна сказати? Творчі зустрічі, концерти, виступи, поїздки, презентацію у Петра, коли була в Арцизі його виставка, ми двічі туди їздили. Я свою книгу презентував, плюс Відкриття, коли виставки Петра Анатолійовича було, мені приємно було туди приїхати ще раз, знаєте, люди з порозумінням ставились. Зал був повний, і діти підходили, і дорослі підходили. Звичайно, куди б не їхав, завжди я з пустими руками нікуди не йду. Ми беремо якісь подаруночки, маленьку бібліотечку, тому що не вистачає книжок. Якщо ми на базі спілки журналістів створили народну бібліотеку, тут є дуже багато примірників книг за двадцять п'ять років, що я зібрав. Тільки, мабуть, моїх іменних подарених близько. Та багато, багато, не буду їх рахувати, там великі стелажі, там дуже їх багато. Але, як в мене є такий вислів, життя як поле плодородне, якщо не сієш, не зійде. Посіяли щось, сходи, але, знаєте, якби нам ще допомагали, так як це потребує життя. Ну цього за ці роки, чесно говоря, дуже мало було. Ми розуміємо, що щодня щось відбувається, щось робимо. На завтра теж заходів дуже багато, запрошують. Можна так сказати, що кожного дня є щось. Інколи забуваєш, що в тебе є сім'я, діти, онуки там, знаєш, це погано. Але, знаєте, з порозумінням треба ставитись до всього і встигати скрізь.